Всім привіт! Я дуже рада тебе бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже-дуже корисне відео. Ми будемо говорити про тринадцять, тринадцять дієслів, які у нас вимагають прийменника обов'язково, тому що ви знаєте, що у нас є дієслова, які завдяки прийменнику можуть взагалі змінити своє значення. Тому сьогодні ми розглянемо тринадцять дієслів, які вимагають прийменника «de», і їхнє значення, і, звісно ж, приклади. А я нагадаю, що ви на каналі ANNA-SOFIA, і ми тут з вами вчимо іспанську, тому заходь обов'язково, подивися на інші відео, які у мене є, їх насправді досить багато, і користуйся. Перше дієслово – це у нас acordarse de. Acordarse de. Пам'ятати про, або ж згадувати про. Наприклад, Siempre me acuerdo de tu cumpleaños. Siempre me acuerdo de tu cumpleaños. Хочу вам нагадати, що acordarse – це у нас зворотнє дієслово. Як бачите, воно у нас в кінці має частку «se», яка при провідмінюванні у нас переходить на початок і змінюється. Відео про зворотні дієслова я залишу, я залишу десь тут. Якщо вам цікаво, переходьте. Acordarse de. Siempre me acuerdo de tus cumpleaños. Я завжди пам'ятаю про твої дні народження. Наступне дієслово acusar de. Acusar de означає звинувачувати. Звинувачувати в чомусь. Lo acusaron de robar el dinero de la caja. Lo acusaron de robar dinero de la caja. Його звинуватили у крадіжці з каси. Наступне дієслово – це у нас alegrarse de. Alegrarse de. Як ви можете здогадатися, це дієслово у нас пов'язане з прикметником alegre, що означає радісний. Alegrarse de означає радіти чомусь. Me alegro de que hayas conseguido el trabajo. Me alegro de que hayas conseguido el trabajo. Я дуже радий, що ти отримав цю роботу. Arrepentirse de. Arrepentirse de означає шкодувати про щось зроблене або ж зрозуміти свою помилку. Тобто навіть не зрозуміти помилку, а ось зрозуміти, що була помилка, що ти зробив якусь помилку. Se arrepintió de no haber estudiado más. Se arrepintió de no haber estudiado más. Він пошкодував, що не вчився більше. Наступне дієслово, трішки важко його вимовити, це avergonzarse.
Avergonzarse de. А соромитися чогось. Сором у нас буде la vergüenza, la vergüenza. А avergonzarse de. Соромитись. Me avergüenzo de mi comportamiento anoche. Me avergüenzo de mi comportamiento anoche. Мені соромно за мою поведінку попередньої ночі. Cuidar de. Cuidar de. Дбати про когось, про щось. Ella cuida de sus plantas con mucho amor. Ella cuida de sus plantas con mucho amor. Вона дбає про свої рослини з великою любов'ю. Dejar de. Dejar de. Переставати. Переставати. Por favor, deja de hacer ruido. Por favor, deja de hacer ruido. Будь ласка, перестань шуміти. Deja de hacer ruido. Hacer ruido у нас шуміти. Перестань шуміти. Desesperarse de. Відчувати відчай від чогось. Se desesperaron de no encontrar una solución. Se desesperaron de no encontrar una solución. А вони відчували відчай від того, що не знаходять а, рішення. Наступне дієслово olvidarse de. Olvidarse de. Забути про щось. Забути про... Далі мусимо додати щось своє. No te olvides de comprar leche en el supermercado. No te olvides de comprar leche en el supermercado. Не забудь купити молока в супермаркеті. Не забудь купити молока в супермаркеті. Parar de – зупиняти або ж переставати. El niño no para de llorar. El niño no para de llorar. Хлопчик не перестає плакати. Наступне дієслово depender de. Depender de. Залежати від. El éxito del proyecto depende de tu compromiso. El éxito de tu proyecto depende de tu compromiso. Успіх проекту залежить від твоєї відданості. Наступне дієслово – це у нас terminar de. Terminar de. А, так, дієслово, напевно, вам вже зустрічалось, навіть якщо ви вже на, на певному шляху вивчення іспанської мови. Е, але тут важливо запам'ятати, що воно вживається саме із цим прийменником. Terminar de. Por fin terminé de leer este libro. Por fin terminé de leer este libro. Нарешті я завершила читати цю книгу. Або ж завершив, залежно хто це говорить. Нарешті я завершив читати цю книгу. І останнє дієслово на сьогодні – це enterarse de. Enterarse de. Enterarse de означає або ж дізнаватися, дізнатися, або ж бути в курсі чогось. Наприклад, me enteré de la noticia por las redes sociales. Me enteré de la noticia por las redes sociales. Я дізнався про цю новину із соціальних мереж.
Або ж ми можемо тут додати також me entero de todo, що означає, що я в курсі всього. Me entero de todo. Я сподіваюся, це відео було тобі корисним. Якщо це так, дай мені про це знати. Всім па-па-па-па, зустрінемося у наступному відео.